Розпізнати свою справжню природу дуже просто. Шукачі істини, скоріш за все, вже чули такі слова. Посилаючись на непорушні авторитети таких реалізованих вчителів, як Рамана Махарші, Нісаргадата Махарадж та інших, їм радили направити свою увагу всередину, на тишу, що існує поміж думками, на джерело нашої уваги, на чисте «я є», на усвідомлення. Їм казали просто бути, бо оце просте буття і є наша справжня природа. Їм рекомендували не ототожнюватись з думками, емоціями, подіями, зі своєю особистістю, нарешті зі своїм тілом. Я не це і не те, я – чиста свідомість з великої літери, без якихось додавань. Останнім часом просто бути спростилось настільки, що стан буття без думок, стан чистого усвідомлення часто прирівнюється до реалізації. Нам кажуть, це усвідомлення і є справжній ти. Якщо це розпізнано, пошук закінчено, ти вільний. При цьому деяких шукачів може накривати хвиля полегшення, радості і любові, а може і не накривати. Просто бути для них супроводжується спокоєм і тишею, напруга спала. Дехто з шукачів вважає це справжньою реалізацією. І, маючи достатньо розвинутий інтелект і талант розповідати, вони починають вчити цьому просто бути інших. Шукачі істини, так би мовити, зі стажем, знають багато таких історій. Також вони знають, чим такі історії рано чи пізно закінчуються. Страждання повертається, разом з ним розчарування, можлива глибока депресія. Особливо це актуально, коли радники «просто бути» разом з тим рекомендують відсторонитися від життя. Нічого не потрібно робити, Бог подбає про тебе. Проходять роки, справжнього звільнення немає. В цьому житті ти також нічого не досяг, час втрачено. Безумовно, не всі такі, є виключення. Але на то вони і виключення, що стаються дуже рідко. Зрілі шукачі істини добре розуміють, що не можна давати всім однакові поради. Кожен знаходиться на своєму етапі розвитку. Кожен прийшов у це життя з багажем, здобутим в багатьох попередніх.
Яскравим прикладом тут є учень Рамани Махарші Пападжі, який розповідав, що в минулому житті був духовним вчителем, але не здобув повного звільнення через відношення до жінки. Прийшлося знову втілюватися і проходити навчання. Важливо розуміти, що далеко не всі готові до сприйняття і прямого переживання стану «просто бути», про який казав Рамана Махарші. Пряме переживання, про яке йдеться, це не відсутність думок, сповнена тишею і блаженством, це набагато глибше і ширше. З однієї сторони те саме «я», але з іншої кардинально відрізняється від нашого звичного стану. David Hawkins виділяв 3 етапи нашого розвитку – володіння, дієвість і буття. На першому етапі нами керує бажання щось мати. Коли ми отримуємо це щось, то відчуваємо себе деякий час щасливими. Ми прив'язуємо своє щастя до володіння чимось. Більш розвинений стан – це дієвість. Коли почуття щастя приносить наша робота, ми прив'язуємося до діяльності. Самим високим є стан буття, коли щастя розкривається в нас самих, нам нічого не треба мати або робити для його досягнення. В чистому бутті немає прив'язок. Абсолютно неможливо знаходитися довгий час на третьому етапі, якщо перші два не пройдено. Людям, яким не вистачає енергії, потрібна мотивація щось робити. Телебачення і інтернет переповнені такою мотивацією. Ти щось робиш, отримаєш бажане і стаєш щасливим. Це сприяє розвитку більшості людей на нашій планеті. Деякі пішли далі, і вони знаходять щастя в своїй діяльності. Таких набагато менше. І зовсім мало тих, хто зрозумів, що справжнє щастя знаходиться всередині нас. Такі люди готові просто бути, але їх, можливо, одиниці на сотні тисяч. Рух від володіння до буття пов'язаний з розчиненням его. Воно зовсім не хоче зникати і використовує різні хитрощі, щоб вижити. На етапі володіння його дуже приваблює стан буття. Нічого не треба робити, просто покладайся на Бога, і все саме прийде до тебе. На цьому етапі его панує над розумом. Тому воно використовує вчення недвоїстості для виправдання небажання щось робити і хапається за ідею просто бути.
При цьому его нікуди не дівається, воно трансформується, сховавшись в байдикуванні та розмовах про духовність. Розум тут підпорядкований его, тому він може генерувати, так би мовити, високі стани, що може служити доказом свого просвітлення. При цьому его нікуди не ділося, тому присутнє і потенційне страждання, яке пов'язане з його наявністю. Це досить поширена пастка. Шлях від етапу володіння до буття тривалий. Людина не може розвиватися на досвіді інших. Рушійною силою є власний досвід. Для отримання такого досвіду ми приходимо у цей або якийсь інший світ знову і знову. На щастя, життєвий досвід не проходить марно. Ми не отримуємо його кожний раз заново, не починаємо з чистого листа. В цьому житті ми маємо кармічні наслідки. Минулі досягнення у духовній сфері стають основою, щоб рухатися далі. Саме це дозволяє нам розвиватися і врешті досягти реалізації. Думка про те, що кожен може стати реалізованим на протязі одного життя, хибна. Переважна більшість людей навіть не цікавиться цією темою. Вони не готові, їм ще треба пройти довгий шлях. Ця готовність буде підвищуватись в міру нашого просування від володіння через дієвість до буття. Розпізнати свою істинну природу просто – це правда. Але по-справжньому це станеться тоді, коли ти будеш готовий.